Людство завжди прагнуло залишити щось після себе, символи величі, пам'ятники своєї культури і сили. Від давніх часів і до сьогодні ми будуємо споруди, які дивують масштабом і красою. Вони пережили війни, стихії й століття, залишаючись нагадуванням про силу людської уяви. У цьому відео ми вирушимо у подорож крізь час і континенти, щоб побачити найбільші чудеса світу, створені руками людини. Від пірамід давнього Єгипту до сучасних мегабудівель. Усі вони змінювали історію і залишили свій слід у світовій культурі. Приготуйтеся до захопливої подорожі. Серед пустель Єгипту височіють найбільш відомі пам'ятники античності – піраміди Гізи. Це єдине чудо світу, яке збереглося до наших днів. Найбільша з них, піраміда Хеопса, була побудована близько дві тисячі п'ятсот шістдесятого року до нашої ери. Її висота спершу сягала ста сорока шести метрів, і протягом понад три тисячі років вона залишалася найвищою спорудою на землі. Будівництво пірамід – одне з найбільших досягнень людства. Для зведення піраміди Хеопса використали близько двох цілих трьох десятих мільйона вапнякових блоків, вагою від двох до п'ятнадцяти тонн кожен. Як саме древні єгиптяни транспортували та встановлювали такі масивні камені, досі предмет досліджень і дискусій серед археологів. Піраміди були гробницями для фараонів, символами їхньої влади й віри у потойбічне життя. Навколо них розташовані храми та поховання вельмож, а неподалік знаменита статуя Сфінкса. Сьогодні Гізький некрополь є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО і щороку приваблює мільйони туристів. Піраміди Гізи – це свідчення неймовірної майстерності й організованості древньої цивілізації. Вони нагадують, що ще тисячі років тому люди могли створювати дива, які й досі викликають подив і захоплення. Серед руїн стародавнього Риму височіє споруда, яка стала символом могутності імперії – Колізей. Його будівництво розпочалося у сімдесят другому році нашої ери за наказом імператора Веспасіана і було завершене у вісімдесятому році за його наступника Тита. Це найбільший амфітеатр античного світу. Його арени могли вмістити від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч глядачів. Колізей вражає своєю архітектурою. Це багатоярусна споруда з арками, коридорами і підземними приміщеннями, так званим гіпогеєм, де утримували гладіаторів та диких тварин перед виходом на арену.
Тут проходили видовищні бої гладіаторів, полювання на екзотичних тварин і навіть інсценовані морські битви, для яких арену могли спеціально затоплювати водою. Хоча з часом землетруси, пожежі та розбирання каменю сильно пошкодили колізей, він досі зберіг величний вигляд. Сьогодні це одна з найпопулярніших туристичних пам'яток Італії, яку щороку відвідують мільйони людей. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році колізей увійшов до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а у дві тисячі сьомому був визнаний одним із нових семи чудес світу. Ця споруда стала уособленням Риму, міста, що тисячоліттями було серцем культури, політики й архітектури. Серед гірських ландшафтів Північного Китаю тягнеться одна з наймасштабніших споруд в історії людства – Великий Китайський мур. Його будівництво розпочалося ще у сьомому столітті до нашої ери, але найбільші ділянки звели за часів династії Мін у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Загальна довжина стіни з усіма відгалуженнями сягає понад двадцять одну тисячу кілометрів. Мур мав передусім оборонне значення. Він захищав Китай від набігів кочових племен із півночі. Уздовж стіни були вежі для спостереження і сигнальні вогнища, за допомогою яких можна було передавати повідомлення на десятки кілометрів. Будівництво вимагало колосальних зусиль, сотні тисяч людей працювали в суворих умовах, і чимало з них загинули під час зведення. Популярний міф каже, що мур можна побачити з космосу неозброєним оком, але насправді це не так. З орбіти його видно лише за допомогою спеціальної оптики, адже він не такий широкий, як здається. Сьогодні Великий Китайський мур є одним із найвідоміших символів країни та входить до списку нових семи чудес світу. Це пам'ятка, яка нагадує про велич і витривалість цивілізації, здатної збудувати споруду, що кинула виклик часу. На берегах річки Ямуна в місті Агра стоїть одна з найкрасивіших споруд світу – Тадж-Махал. Цей величний мавзолей з білого мармуру збудував імператор Шах-Джахан у середині сімнадцятого століття на згадку про свою кохану дружину Мумтаз Махал, яка померла під час пологів. Будівництво тривало понад двадцять років і об'єднало тисячі майстрів з усієї імперії. Архітектура Тадж-Махалу вражає гармонією. Центральний купол висотою сімдесят три метри, чотири мінарети по кутах та ідеальна симетрія роблять його неповторним шедевром. Поверхні прикрашені інкрустаціями з напівдорогоцінного каміння, а візерунки з мармуру змінюють відтінки залежно від освітлення, від ніжно-рожевого на світанку до золотистого у променях вечірнього сонця.
Тадж-Махал – не лише архітектурна перлина, а й символ кохання, яке подолало час. Щороку сюди приїжджають мільйони туристів з усього світу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році його внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО, а у дві тисячі сьомому році він став одним із нових семи чудес світу. Ця споруда нагадує, що архітектура може бути не лише інженерним досягненням, а й втіленням людських почуттів у камені. У самому серці півострова Юкатан розташоване одне з найбільших археологічних міст давньої цивілізації майя – Чичен-Іца. Його розквіт припав на дев'яте-дванадцяте століття, коли місто було політичним та культурним центром майя. Сьогодні воно входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО та визнане одним із нових семи чудес світу. Найвідоміша споруда комплексу – піраміда Кукулькана або Ель Кастільйо. Це дев'ятиповерхова піраміда висотою близько тридцяти метрів, яка слугувала не лише храмом, а й астрономічним календарем. Кожна з її чотирьох сторін має дев'яносто одну сходинку, що разом із верхнім майданчиком дає триста шістдесят п'ять кількість днів у році. Під час весняного та осіннього рівнодення сонце створює на схилі піраміди тінь, яка нагадує тіло змія, що повзе до голови кам'яного кукулькана внизу. Окрім піраміди, у Чичен-Іці збереглися храм воїнів, священний синод та найбільший стадіон для гри в м'яч у Мезоамериці. Це місто було не лише релігійним, а й науковим центром, де жерці поєднували спостереження за небом із ритуалами. Чичен-Іца нагадує нам про велич культури майя та їхнє унікальне вміння поєднувати науку, архітектуру і релігію в єдине ціле. У високогір'ї Анд на висоті понад дві тисячі чотириста метрів приховане одне з найвідоміших археологічних див світу – Мачу-Пікчу. Це давнє місто інків, збудоване у п'ятнадцятому столітті за правління імператора Пачакутека. Його справжнє призначення досі викликає дискусії. Одні дослідники вважають його резиденцією правителя, інші – релігійним центром або навіть фортецею. Місто складається з понад двохсот споруд, включаючи храми, тераси та житлові будівлі, майстерно інтегровані у гірський ландшафт. Система водопостачання та дренажу, створена інками, працює й сьогодні, що свідчить про високий рівень їхньої інженерної майстерності.
Камені стін підігнані настільки точно, що між ними неможливо вставити навіть лезо ножа. Мачу-Пікчу залишалося невідомим зовнішньому світу століттями, поки у тисяча дев'ятсот одинадцятому році американський дослідник Хайрем Бінгем не відкрив його для науки та міжнародної спільноти. З того часу воно стало одним із найпопулярніших туристичних напрямків у світі і у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році було внесене до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні Мачу-Пікчу вважається символом інківської цивілізації та одним із найяскравіших доказів того, як людина може гармонійно поєднати архітектуру та природу. У центрі Дубая здіймається споруда, яка стала символом сучасної архітектури та інженерії – Бурдж-Халіфа. Відкритий у дві тисячі десятому році, цей хмарочос досі утримує звання найвищої будівлі світу. Його висота сягає вісімсот двадцять вісім метрів, а загальна кількість поверхів – сто шістдесят три. Проект розробила американська компанія Skidmore, Owings and Merrill, а будівництво здійснила південнокорейська корпорація Samsung сі енд ті. Архітектура будівлі натхненна формою квітки пустелі – гіменокалісу. Її конструкція має форму Y, що забезпечує стійкість проти сильних вітрів і дозволяє раціонально розміщувати житлові та офісні приміщення. Бурдж-Халіфа вміщує готель, офіси, приватні квартири, ресторани й оглядові майданчики на висоті понад п'ятсот метрів. Звідси відкривається панорама Дубая та Перської затоки, яка зачаровує навіть тих, хто бачив чимало мегаполісів світу. Окрім архітектурної величі, хмарочос став і туристичним магнітом. Щороку його відвідують мільйони людей. Особливе враження будівля справляє під час святкових феєрверків і світлових шоу, коли весь фасад перетворюється на гігантський екран. Бурдж-Халіфа – це доказ того, що сучасна інженерія здатна підкорювати небеса і створювати споруди, які стають символами епохи. Чудеса світу, створені людьми, це не лише камінь, бетон чи сталь. Це історії поколінь, що залишили по собі спадок. Від величних пірамід у Гізі до найсучасніших хмарочосів Дубая усі ці споруди мають спільну рису. Вони демонструють прагнення людини подолати обмеження часу, природи і власних можливостей. Піраміди нагадують нам про велич давніх цивілізацій. Колізей і Великий Мур показують силу імперій. Тадж-Махал і Чичен-Іца зберігають у собі духовність і віру народів. Мачу-Пікчу вчить гармонії з природою.
Бурдж-Халіфа доводить, що сучасна інженерія здатна торкнутися неба. Ці пам'ятки розташовані на різних континентах, але всі вони єднають людей. Вони змушують нас замислитися, що залишимо ми для майбутніх поколінь. Адже кожне чудо світу починалося з ідеї, яку хтось наважився втілити. Можливо, справжнє диво людства полягає не тільки в цих спорудах, а й у нашій здатності мріяти й творити.